Доброго дня! Я представляю спеціальність сто тридцять три галузеве машинобудування за освітньою програмою "Виробництво верстатів з програмним управлінням і роботів". Термін навчання на нашій спеціальності складає чотири роки. Студенти вивчають сучасне машинобудування, стандартизацію та сертифікацію продукції, технічне нормування, а також використання сучасних різальних інструментів. Свої знання студенти закріплюють в лабораторіях нашого коледжу. У нас є лабораторія з три D-моделювання, де студенти на лабораторних роботах створюють моделі. Також є лабораторія з програмування технологічного обладнання, де студенти за допомогою стійок з Ч П У складають управляючі програми. Після закінчення коледжу студенти можуть працювати техніками-технологами, техніками-конструкторами, техніками-програмістами, можуть працювати менеджерами з продажу та ремонтом устаткування. Також після закінчення нашого коледжу студенти можуть вступати у вищі навчальні заклади на перший прискорений курс та на другий курси. Також наші студенти для закріплення теоретичних знань проходять практики на сучасних підприємствах нашого міста.